Ще раз, ще раз, ще раз, що це було?
Я не можу, у мене в голові, я не можу з цією скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска.
Всім привіт.
Це воно мене другий день в голові, я не можу нічого з собою зробити.
Заказуйте м'яско?
Я вмиваюсь, і в мене скоро вже буде Пасха, я приймаю душ, у мене скоро вже буде Пасха, я засинаю.
А що це за? Я така не чула взагалі.
Ну, слава Богу, я не буду тобі включати, бо ти будеш так само мучитись.
Давай, не включай. Це я їздила тільки що здавала феритин. Перездала аналіз. П'ю багато заліза. В 4 рази більше, ніж завжди. <laughs> От, і хочу перевірити. Боже, яка незручна лопатка оця рожева.
Чого? Вона рожева, вона не може бути незручною.
Це я... Як це отак можна було зробити її, понімаєте, от з таким горбиком, що на нього нічого не залазить. От ну що це?
Скоро вже буде Пасха, так що
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска, сардельки та ковбаска, сардельки, курочки, ковбаска.
Вітаю вас!
Це ужас.
Тепер і ви знаєте цю пісню.
Це шедевр! Що мені аж плохо від того, як вона зайняла місце.
Скоро вже буде Пасха. Сарделька, сосиска, ковбаска.
Що?
Їй не нравиться капусточка з цим соусом майонезним.
Блін, ну він якийсь майонезний.
Майонезний, я ж сказала, сирно майонез.
Я не люблю салати. Ну, я люблю олів'є. Але інші салати я не люблю з майонезом.
Кажу, їж, ну прям там, ну не такий смачний, як зі сметаною. А я кажу, я не привикла їсти те, що мені не подобається. Мої сім'ї мене не змушували їсти те, що мені не подобається. У мене буде РПП.
РХП, Х. Капусти просто хочеться.
На, зайка, потримай. От так от, пожалуйста.
Спасибо.
Сметанки дать? От туди. Макать. Ні, просто. Ну, жуй, зайка, жуй. Ти замазалася трошки майонезом. <laughs> А я вчора купила дощечку за 249 гривень. Подивіться, <laughs> салатик. Один разочок порізали. У мене тепер отакі три дощечки. О, чотири. Я купувала в Епіцентрі, вони були тільки отакі маленькі. Вона теж, бачите, витирається, всі витираються. Немає ідеальної дощечки, яка б не витиралась. Оці білі, то на ньому буряк неможливо порізати і потерти, чи моркву зразу жовта стає. Ой. Полякова зняла кліп на фоні моєї картини. <laughs> Дивлюсь новий кліп Полякової і просто думаю, <laughs> десь щось таке знайоме, де я це бачила. Потім, ось звідки ідея. <laughs> Класний, ну, красивий фон, звісно.
Хочу вас застережити від безконтрольного вживання вітамінів. Зараз поясню, до мене звернулася дівчина, вона попросила просто їй назначити аналізи, сказати, які треба здати аналізи, щоб можна було зрозуміти щось більше про себе і приймати вітаміни, які потрібно. Я дала список аналізів і виявилося, що у неї передоз вітаміну Д, Д3. І вже печінка почала реагувати, там інші показники печінкові підросли, ті, що не мають бути такими. І сип у неї пішла по тілу. Спочатку я дивлюсь на цей рівень Д3, кажу, а ви приймаєте якісь вітаміни зараз? Да? Каже, Д3 5 тисяч міжнародних одиниць. Я попросила скинути мені баночку, вона скинула. Кажу, як часто? Каже, останній рік приймаю. Рік. Це дуже довго, це не можна так. Але не так регулярно, коли пригадаю, але останній місяць більш-менш регулярно приймаю. Я вперше бачу такий показник Д3, тобто взагалі людям дуже важко підняти цей вітамін. Навіть п'ючи дозування 5-6 тисяч одиниць, все одно він низький. Але є люди, у яких він дуже гарно засвоїться. От у нас, наприклад, у мене, у мами моєї і у Маші дуже гарно засвоїться цей вітамін. Це генетично так, от. Але це рідкість. Але якщо у людини він дійсно гарно засвоїться і вона отак безконтрольно, без аналізів приймає цей вітамін, не тільки цей, будь-який інший, то може бути реально гірше зробити собі, ніж якби б він був в мінусі, в дефіциті. Дефіцити це теж погано, і найкраще це контролювати, тобто здавати аналіз, і якщо вам показано по аналізах, що ви дійсно бачите дефіцит, чи вітаміну групи Б, чи заліза, чи там будь-яких інших, можна здавати, да, на різні вітаміни, мінерали, тоді тільки приймати і контролювати. Коли ти приймаєш, то обов'язково треба контролювати там через 3 місяці, здати повторний аналіз, там, потім раз на півроку хоча б здавати. Кажу, а ви взагалі почали пити, бо у вас він був низький, який був рівень Д3? Вона каже, та ні, я не здавала, просто вирішила поприймати. Бо зараз всі приймають цей Д3 і прям, дійсно рекламується він кругом, всі блогери, понятно, показують, і я показую, але я ж то показую, що я і здаю аналізи, і я контролюю цей процес. До чого я? Не експериментуйте таким чином над собою. Якщо щось приймаєте, ви маєте це свідомо робити, ви маєте контролювати рівень вітамінів цих, які приймаєте в організмі, і передозування — це дуже погано, бо йдуть порушення, це все впливає на печінку, перше за все. Да? Печінка, вона детоксикує, все переробляє, переробляє. Коли печінка зайнята тим, щоб якось вивести зайві залишки цих вітамінів, то вона не може займатися там тим, що вона має робити для організму там в цілому, да? Ну, крім того. Тобто ці всі препарати вона переробляє, а вона має займатися імунітетом, да, там, вашим загальним станом. От, то, ну, ясно, я їй пояснила, що не треба більше його приймати. Ну, там по іншим показникам вона багато всього дала, я там теж проконсультувала. В принципі, у неї все добре, ну, от, крім печінкових проб, які, скоріш за все, через цей передоз підвищились, да, і трошки холестерин піднявся теж на цьому фоні, скоріш за все. Отака от історія, вирішила з вами поділитися, бо, ну, думаю, що багато хто зараз щось намагаються приймати, бо розуміють, що це, ну, потрібно дійсно допомагати якось організму, але треба все одно контролювати і з розумом до цього відноситися. Просто так не можна приймати ніякі, ну, там, ну, якісь можна, в принципі, вітаміни групи Б, вони водорозчинні, вони, тобто залишок виводиться. А от жиророзчинні вітаміни, такі як вітамін Д і не тільки, вони накопичувальний ефект мають і вони не виводяться, ну, вони накопичуються. І тому передоз ними досить погано впливає на організм. Оце А вітамін, Е вітамін, те саме. Мікроелементи такі, як залізо теж, якщо ви не знаєте, який у вас рівень заліза, то не можна просто брати і приймати, бо ви побачили, що хтось п'є, йому від цього хорошо стало. Ні, не можна так робити. Обов'язково треба контролювати. Я, до речі, сьогодні зранку їздила, теж перездавала аналіз, я вам казала, да, я чекаю, що там в мене з ферритином, <laughs> дуже-дуже чекаю, цікаво. Хто хоче здати аналізи і потрібна допомога розшифрувати аналізи, можете звертатись до мене в інстаграмчик, я допомагаю з цим. Також допомагаю схуднути, допомагаю налагодити раціон харчування. Великий об'єм інформації даю при консультації, як потрібно харчуватися для того, щоб або схуднути, або набрати вагу, або, ну, підтримувати вагу, але покращити своє здоров'я. Тобто це все я дуже детально пояснюю на консультації, ми спілкуємось там кілька днів з людиною. Якщо людина хоче і може зробити аналізи, вона здає аналізи, потім я їх розшифровую, це все входить в цю консультацію первинну.
І далі рекомендую, ну, можу порадити. От у вас дефіцит, наприклад, Д, низький рівень, можна поприймати Д3 в такому дозуванні стільки-то періоду, потім перездати контрольний аналіз обов'язково. От, або там інші якісь показники. Це все я консультую, розказую. Якщо чогось я не знаю, я обов'язково консультуюся з дієтологами, нутриціологами, іншими. У нас велика команда, які, ну, там лікарі є теж, і ми один з одним спілкуємося. Якщо хтось чогось не знає, у нас є загальний чат, ми все це обсуждаємо, спілкуємось між собою і з'ясовуємо, тільки тоді надаються якісь рекомендації людині. Тобто це не так, що просто від фонаря, оце попити, це попити. Ні, все серйозно і свідомо. От, так що, кому цікава тема здоров'я, тема схуднення, набору ваги або просто підтримання правильного раціону, звертайтесь до мене в інстаграм, посилання є під відео, і буду рада вам допомогти. Так, все. Буду збиратися, хочу зараз попросити Машу, щоб вона мені, може, якісь спортивні штани підшукала, бо у нас сьогодні така хореографія буде на heels більш така, ну, коротше, хочеться якісь об'ємні речі такі. А якщо не знайдемо, то піду в тому, що завжди.
Торт?
Ви не повірите, що у нас тут є.
Та що, я була у тата і мене пригостили тортом домашнім.
Такий красивий. Ніколи не робила вдома тортики. Да, максимум, що було, це в мене кексики. Смачно?
Угу.
Що, так і будемо їсти його ложкою просто? Я зробила чайок зелений і хочу, от прям захотілося з вершками.
Ні.
Замість молока я використовую завжди вершки. Любите чай з молоком? Хто любить, став лайк. Боже, він такий лагідний, такий м'якенький, такий смак дитинства чомусь у мене. Хоча я не пам'ятаю, щоб мені в дитинстві робили чай з молоком. Це прям як якесь варварство так їсти торт. Прямо отак. Смачно, в міру солодке. Я вам розказувала, мабуть, да? Як нам всі почали з Машою скидувати рецепти цього меренга.
Я побачила, скільки там цукру. 190 грам білків і 300 грам цукрової пудри. <laughs> Ну, правда, я потім розрахувала цей рецепт з борошном, зі всім, зі всім, зі всім і всім, з кремом. 1,5 кілограми виходить загальний об'єм піроженка. І на 1,5 кілограми 300 грам цукру не так і багато. Вийшло як в молочному шоколаді. Навіть трошки менше. Ну, цукор є, але не так багато, як мені здалося зразу. Бо як тільки мені скинуло 190 грам білків, 300 грам цукрової пудри, і далі я вже не читала. Думаю, oh my God, <laughs> не можна стільки цукру їсти. Маша мене перевдягнула на heels на сьогодні.
Угу.
Сісти зможу.
Щоб не репнуло.
Ні, нормально. Якраз там.
У мене є, до речі, ще.
Не бачила тебе в них ніколи.
Це ти так оце внимательно дивишся.
І ще от такі Маша мені пропонує, зараз поміряю. А, тепер пригадала, да.
Це костюм.
Да, на рекламу присилала, да.
На рекламу присилала, да.
Бачиш, я пам'ятаю.
Все, пройшла перевірку. Угу.
<laughs> Крутий костюмчик.
Да.
Варіант number 2.
Мені ці більше подобаються. Угу.
Мені ці теж подобаються. Наступний раз даш мені ці, даш?
Добре.
А, ні, в цих погано присідати. До речі, у мене болять пальці. У тебе пальці не болять? Багато на руках робимо всього. І на руках в основному ось так стаєш. Ну, типу, не отак на ладошку, а ось так. І, ну, не знаю, чи на суглоби навантаження, чи більше, ну, скоріш за все, на м'язи навантаження. Бо як кріпатура отут от між пальцями і отут от оцей пальчик отак боляче робити зараз. Бо постійно отак вигинається рука. Ну і ти ж тримаєш себе. Такий мінус. На колінках були синячки у мене на одному. І да й все, в принципі. А, ну і на копчику. Let's go! Маша сьогодні в білому своєму костюмчику. Така яскрава, красива, весняна, а на вулиці холод і дубарь.
Да.
Давай, я тобі зараз покажу. Зараз будемо пригадувати з Машею хореографію. Мені так подобається, прикольно так. Давай далі трошки.
Ну, і я зніму.
Так. Починаю.
Класно. Це я знаю.
З моменту, як ми оце сіли внизу, і ви потім пішли. Ага, хорошо. Получається, ми сіли. Це зробили. Пам-пам. Потім пам. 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 Пам.
Ще раз сюди, сюди.
Пам. Пам-пам. Раз. Два. Шаг. І руками. Не помню. Пам.
Що ми можемо робити? Хто ще не з контемпорарі?
Три. Раз. Пам. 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 Там, да. Там вона робить отак, але по музиці красиво отак.
Ага.
Да. Чікс. Чікс. Рівна рука. Раз, два, три. Раз. Пам, пам. Обняла лівий. Пам, пам.
Хто ще?
А, подожди. Не помню, це до цього боку.
Киті, всім привіт! У мене є два питання.
Да.
Перше, хто взагалі всі знають хореографію?
Спочатку ліву. Да.
Ні, хто взагалі не знає хореографію? Немає такого. А хто не знає другу частину, є? Окей.
Я тут ще спочатку, я не пам'ятаю. Два. А ви отак почали робити, так? Да, так. А як там? Три, чотири. Раз, два, чотири. Пам, пам.
А хто сьогодні готовий відео знімати?
Тун, тун. Пам.
А, реально? Ага.
Там. Там.
Окей, давайте ти зараз розігрієшся, пару раз повторимо, там перекрут в кінці і все.
А, сразу, по-моему, сюда. Ага.
Та ладно. Киті, як у вас справи?
Чудово.
Можете почати розминку, будь ласка? Якщо хочете, можна зробити поворот і тут гарно якось уйти вниз і на цьому закінчити. Окей?
Хочеш? Там трошки часу для імпровізації. Добре? Спочатку? Так. Питання є якісь? Ні, ну вроді гарненько, да? Я вже зараз не. Це шосте тренування.
Ну, нас і нагоняли сьогодні. Я вам не можу цього передати. У мене вже крепатура. Що буде завтра, я не знаю. Так, ми заїхали з машини в магазин і трошки скупились. Я давно вам не показувала розпаковку продуктів. Тут гриби, шампіньйони, це морква. Так що сьогодні буду вас дивувати. Ковбаса. Маша завтра їде в Київ і їй потрібно з собою щось взяти. І вона каже: мама, ти колись приносила за тебе ковбасу і сказала, що вона там більш-менш нормальна по складу. Маша, виходь вже, ножки! Маша дивиться танці, ми сьогодні знімали, ну, фінал знімали те, що склали, і все це відпрацювали. Типу відпрацювали, бо всього 3 заняття було, і от на третьому ми знімали цю хореографію. Маша, у мене YouTube заблокується. Зроби тихіше. Я знімаю відео, а твоя музика чутна. Коротше, хто хоче подивитися, як ми витанцьовували, я скину точно в Телеграм. Не знаю, чи в Інстаграм залью, чи ні, бо ще не бачила, як я там виглядала. Якщо буде нормально, то може і в Інстаграмчик залью. А в Телеграм залью точно. Посилання на Телеграм під відео. Так, ковбаса, склад читаю. Це просто диво ковбаса, бо тут всього 2 є, і ці є, в принципі, нормальні. Склад 95% свинина яловичина, молоко коров'яче, сухе знежирене порошок яєчний, вода питна, сіль кухонна, цукор, мускатний горіх, антиоксидант Е316. Антиоксидант – це нормально, і Е316 я читала, це щось таке, ну, взагалі нормальне-нормальне. Стабілізатор кольору Е250. Не дуже нормально, але щоб воно якось вплинуло, треба просто, ну, дуже багато цього стабілізатору з'їсти, і стільки просто нереально з'їсти. Тож теж нормально. Але Вікторія сказала так цій ковбасі. Отака ковбаса продається в АТБ Добров. Причому у цієї ж фірми Добров інші варіанти ковбас вже там жуть зі складом. А от саме ця варена нормально. Ми брали на Новий рік на олів'є.
Випадково її знайшла. Так. Ну, бо треба було ковбасу варену, і я не мала вибору, як пошукати. Яйця, листя шпинату. Оцей сир теж класний. Маші запропонувала я завтра взяти з собою в дорогу. Ідея вам з собою, що взяти на роботу, наприклад, чи на навчання, що можна їсти, зручно їсти, зараз покажу як, смачно і корисно. Миєте огірочки або стебла селери. І просто потім відкриваєте і оцим огірком чи селерою раз, хрум-хрум-хрум, два, хрум-хрум-хрум. До цього ще можна взяти хлібчик за тебе, отой класний, корисний, цільнозерновий, бездрожжевий, який є, на жаль, не в кожному місті України. Напишіть, будь ласка, хто з якого міста і у кого є в АТБ чи в іншому магазині от такий саме отакий хліб, щоб я знала. Бо я консультую дівчат зараз по схудненню і всім рекомендую якийсь такий хліб шукати. І саме цей не у всіх є, або вони не можуть знайти. Роблять його в Черкасах, але в Києві точно він був в Ашані. Тож в інших містах теж, я думаю, десь та і є. Пожалуйста, хто знає в своєму місті, що є такий хліб, напишіть, з якого ви міста і в якому магазині бачили. Взяла ось таку рибку, не пробували. Горбуша, стейки. Спеціально не викидувала чек, щоб подивитися, скільки вона коштує. І чек у мене сьогодні на 1280 гривень. Ковбаса оця 181 гривня. Тут 593 грами. Краще м'ясо, звісно, купити. Оця паста 45 гривень. Яйця у нас по 65,80. Горбуша стейк 322 гривні, 880 грам. Ну, в принципі, нормально. 366 гривень за кілограм. Авокадо. Купила вже м'якенький, знайшла. Селера. Дуже подобається. Я відварюю і просто потім нарізаю в контейнер, в холодильнику. І коли мені немає часу робити салат, я просто якесь м'ясо з шматком цієї селери поливаю її олійкою і їм, і нормально. А якщо її потім обсмажити на сковорідці з карі, дуже смачно. Пробуйте. Вариться як буряк довго. Огірки, цибуля, бурячок. Зроблю салатик з фетою, перчик для салатиків і банани на сніданок з кисломолочним сиром. От прямо одразу горбушу і посмажила. Маша каже, що пахне сушами.
Угу.
Мені запах не дуже подобається, якщо чесно.
Мені теж. Ну.
Зараз будемо пробувати. Вперше я, до речі, ніколи, мені здається, ну, вдома, по крайній мірі, не їла її. А ну, що скажеш?
Нормально?
Нічого, да.
Можна їсти?
Да.
Зараз я вам скажу, чи можна їсти.
Можна, можна. Ну що?
Навіть не біла вона, а й так схожа на цю, на червону.
Угу.
Так пахне смачно. А коли я її розморозила, мені не сподобався запах. І коли смажився, а зараз нормально. Да. Норм, піде.
Угу.
Косточок багато, да?
Угу. Мій нічний кошмар.
Яку ви їсте рибу? Напишіть, будь ласка, варіанти. А то той, як його?
Пангасіус.
Пангасіус. Нам написали в коментах пару людей, що не варто її їсти. Я поцікавилась саме чому. І таки да. Вона така смачна. І зараз шукаю щось, крім хеку і червоної риби. Червона риба, звісно, дуже дорога. А хек геморно.
Чого? Гіркий?
Ну да, там не кожного разу нормально він попадається.
Угу.
І ця мені ня. Ну так, понятно, що сьогодні з'їмо, але
Угу.
косточок стільки, що ужас. Наче не морська, а річкова, да? Тут треба, мабуть, купувати ту живу рибу карп. Продаються.
І? Чистить?
Вбивати?
Ага.
Не знаю.
Та ні.
Може купувати смажену вже, а то не.
Де?
Да? Де?
Де?
Де Катя? Ваші варіанти. Пропонуйте, будь ласка.
Мені здається, та, що смажена в делікаті, це та, що вже свіжа пропала.
Може і так. Всім смачного, гарного вечора чи дня. І до наступних відео. Чекаю ваші коменти.